Все, работаем. Всем привет. Роман Гончаров, Макс Подзігун, F1UA снова с вами. Мы пишем превьюшечку к Grand Prix Канады, которая будет в это воскресенье в Баррель Пабе вместе с нами. В 9 вечера начало, уже старт, значит, в 20:30 приходите. Макс Подзігун, Александр Стельмах комментируют для вас эту гонку. Я думаю, что я периодически буду включаться. Сразу же по окончанию мы смотрим матч Украина-Германия, который стартует в 22:00. Для тех, кто больше любит футбол, а не формулу. Ну, изначально вообще не приходите.
<laughs> Изначально.
Да, не приходите, но если очень интересно будет там включиться, берите ноутбуки, либо же спускайтесь там периодически, бегайте на первый этаж, потому что на первом этаже и в подвале буду показывать футбол. Вот, у нас в этот раз только второй этаж показывает формулу. Вот, ну а теперь давай непосредственно <clears throat> к основной теме Grand Prix Канады. Лично у меня, наверное, в рейтинге трасс, даже не трасс, а именно гонок. Одна из любимейших гонок. Наверное, возможно, даже любимая. Очень люблю эту трассу. Скоростная, с крутейшими поворотами. Трасса, которая практически всегда дарит нам безумно интересные гонки, которая подарила нам 2011 год. Какие ожидания у тебя?
Скажу так, що я не згадаю, коли саме Канада для мене стала такою культовою гонкою, якою вона є зараз. Мабуть, це було ще до 11-го року, після тієї самої 4-годинної трансляції. Але от ти сказав, круті повороти. Я б сказав, що їх, в принципі, там немає. Ну, в плані, що у нас немає повороту, який би нам запам'ятався, крім тієї самої стіни чемпіонів, про яку всі згадують. Але в цьому і особливість траси, вона дуже проста, але ця простота і є підступ.
Усыпляет.
Так, вона присипляє якусь... присипляє пілотів, і цією простотою вона нібито дає кожному шанс якось себе проявити, і щойно ти переступаєш певну грань, межу, ти одразу опиняєшся у відбійнику, у бар'єрі, і для тебе гонка завершується. Вона так само, як і Монте-Карло, не пробачає помилок, і, можливо, навіть більше, ніж Монако, тому що вона швидкісна. І тут вона провокує тебе їхати все швидше і швидше, більше атакувати поребрики, і через це ми бачили велику кількість появ автомобіля безпеки на цій трасі, ну і, по-друге, велику кількість яскравих гонок з аваріями, обгонами. Тут багато місць для обгонів, і із непередбачуваними фінішами. Останні кілька сезонів у нас менше 3 секунд розділяє першого, другого пілота на фініші. У нас, мабуть, найцікавіші гонки останніх 3 сезонів – це Канада обов'язково. Ну і, звісно, після того, що ми бачили в перших 6 гонках цього чемпіонату, ми чекаємо на Канаду з особливим нетерпінням, тому що, як ми говорили в огляді Гран-прі Монако, перед Канадою ми не можемо спрогнозувати, що у нас буде, крім того, що, мабуть, фаворит Хемілтон і, мабуть, Red Bull та Феррарі будуть десь дуже близько, тому що траса через свою простоту, вона дуже стискає пелотон. Традиційно тут Боротьба за поул гостріша, ніж на інших трасах. І взагалі весь пелотон вміщається в меншу кількість секунд, ніж це буває на традиційних автодромах. Саме тому траса, вона дає нам шанс очікувати на класну боротьбу. І, звісно, погода, яка щороку не передбачувана, дає нам шанс на інтригу і підсумок гонки, який, я думаю, ми сьогодні не можемо спрогнозувати. По-перше, особливість траси у тому, що вона знаходиться на острові. І з одного боку це стаціонарний автодром, з іншого боку, частина доріг використовується і звичайним транспортом, і це водночас і автодром, і вуличний трек. І ось це поєднання, воно теж дає нам можливість відчути колорит, який є у вуличних трасах, і водночас швидкість, яку нам дає та сама Монца або Спа. В цьому сенсі команди завжди налаштовуються на мінімальну притисну силу, намагаються використовувати усю перевагу потужності на довгих прямих. І при цьому ми розуміємо, що такий підхід до налаштувань означає, що пілоту треба дуже тонко відчувати свій болід, тонко працювати з налаштуваннями, і саме тут, мабуть, виокремлюються пілоти, які добре вже розібралися зі своїми болідами, добре знають, чого чекати від свого гоночного коня, і ті пілоти, які тільки шукаються. Наприклад, Макс Ферстаппен, який досі говорить, що не знайшов налаштувань, він підглядає налаштування у Дані Рікардо. І саме тому я б зробив в парі Red Bull саме ставку на Рікардо, що це має бути його траса, його вихід. І, як на мене, я сьогодні про це писав у блозі для Motorsport UA. Рікардо – це головний, скажімо так, це людина, на яку я покладаю найбільше надій перед Grand Prix Канади, від якої я чекаю найбільш яскравого виступу саме на Grand Prix Канади. Звісно, згадуючи його перемогу в 2014 році, яка була зовсім не випадковою.
Ну и фактор сверхмотивации. Дани после последних двух гонок, конечно, безумно мотивирован.
Обов'язково.
И я не знаю, мне кажется, если в этот раз будет возможность победить и <laughs> опять команда что-то сделает не так, Дани уже молчать не станет.
Він вже не мовчить. Більше того, мені здається, його риторика останніми тижнями, вона видає певну напруженість. І те, що він сказав, що мені вже майже 27, а я ще й досі не боровся за титул, це його підганяє. Те, що він сказав, що після Монако він взяв кілька днів відпочити, охолонути від цього напруження, від програної гонки. І ті слова, що якщо Red Bull не дасть йому болід для боротьби за титул, я готовий шукати такий болід в іншій команді. Він теж створює додатковий пресинг на команду.
Я с ним полностью согласен, потому что мне тоже 27, я еще ни разу не боролся за титул. И я <laughs> Дани Рикардо понимаю, как никто другой. <laughs> Вот.
Я думаю, слова Хіла, що він виграв титул в 36, його <laughs> аж ніяк не втішають.
Да. Давай теперь немножко о плохом, о пит-стопах. Если будет сухая гонка,
Їх буде мало.
да, их будет мало.
Так.
Ну, минимум один.
Ну і при цьому я завжди згадую гонки, наприклад, боротьбу братів Шумахерів на початку 2000-х років. Там завжди був один пітстоп, але там все було настільки щільно, що вони вели боротьбу колесо в колесо протягом усіх 70 кіл дистанцій, і не можна було вгадати, хто переможе. Тут немає зовсім ніякої аналогії з тими трасами, де один пітстоп – це нудота, і ми бачимо вже приблизний підсумок гонки після перших двох кіл дистанцій. Я думаю, це не випадок Канади, і в цілому ми маємо навіть із таким сценарієм розраховувати на дуже цікаву гонку. Але погода обіцяє нам сюрпризи і дощ, і більш того, прохолодна погода. Зараз там говорять плюс 12, означає, що проблеми із прогрівом гуми можуть вийти на перший план. А тут вже виникає таке запитання, а що команди зрозуміли по цих покришках Pirelli, які є, і наскільки ці різні типи, які в Монако були так схожі за своїми результатами на трасі, і софт, і суперсофт, і ультрасофт, всі вони будуть в Канаді, як вони поведуть себе у прохолодних умовах. Вже є інформація, що нібито ультрасофт в прохолодних умовах буде гірше працювати, ніж суперсофт. І в цьому сенсі вибір, наприклад, того ж Рікардо в Монако за таких погодних умов був би більш виграшним, ніж це було стосовно Мерседес. Тому тут Канада теж залишає велике запитання для стратегії, що робити для того, щоб максимально вдало обрати гуму і правильно розрахувати стратегію на гоночну дистанцію. Але в мене і досі залишається надія, що у нас не гума і не стратегія вирішать долю перемоги, а саме гонщики і їхня робота на трасі. Ми бачили 4 перемоги Хемілтона на цьому автодромі. Вони завжди були перемогами більше гонщика, ніж команди. Ми бачили чудові виступи Алонсо на цій трасі ще за часів Рено. Це були завжди виступи більше гонщика, ніж команди. Рікардо те саме зробив у 2014 році. І я думаю, що цей рік не буде винятком. І в цьому сенсі мене дуже цікавить, що покаже команда Феррарі і їхні гонщики.
Да, тем более везут новую турбину.
Тому що від них вже зачекалися.
Об этом тоже стоит сказать. Потратили жетончики. Ну, я боюсь, знаешь, накаркать, но с тем, как Ferrari привозит обновления и ожидание реальности. Знаешь, абсолютно не оправдывает работа над машиной, вернее, те ресурсы, которые они вкладывают, абсолютно результат, который они показывают, не оправдывает все это.
Ну, Фетель добре підсумував усі ці оновлення і зміни, які були в Феррарі перед цим сезоном, взимку і протягом цих гонок чемпіонату, що ми ризикуємо для того, щоб скоротити відставання від Мерседес. І, можливо, нам вдасться це зробити. Ми не знаємо, чи буде працювати оновлення в Канаді так, як слід. Але ми знаємо, що якщо нам вдасться все зробити правильно, знайти налаштування, налаштувати мотор як слід, ми можемо стрибнути, ось, зробити цей крок вперед, який їх поки що відділяє від Мерседес.
Мгм.
Наразі після першого тренування це півсекунди, і це не так вже й багато. Ці півсекунди можна відіграти, знайти якийсь ресурс.
Але, безумовно, команда Феррарі поки що, і усі в цьому сходяться, є головним розчаруванням. Якщо ж говорити про інтригу в чемпіонаті, вона нам її не дає.
Ну и холодная погода тоже им вообще не на руку. Наверное, больше всех не на руку, чем всем остальным.
Ось хто-хто, ця команда дійсно не любить прохолодну погоду, як і усі боліди Джеймса Елісона. І, мабуть, недаремно Кімі говорив, що пізня стадія чемпіонату, літні гонки, осінні гонки в Азії, вони дадуть, мабуть, більшу перевагу Феррарі, ніж можна очікувати поки що на цих трасах.
Да, у нас были вопросики, я создавал пост.
Давай водночас будемо і на них відповідати.
Да, значит, ну, такие вопросы. Сможет ли Рикардо выиграть Grand Prix Канады в этом году?
Хороше запитання. Я думаю, що хто-хто, а Рікардо в очах багатьох є зараз фаворитом номер один після пілотів Мерседес. І особисто у моєму чарті він стоїть на другому місці після Льюїса Хемілтона, тільки через те, що у Льюїса Мерседес, і апріорі це болід, який є фаворитом на такій трасі. Але Рікардо якраз той пілот, який може внести різницю. І Росберга він може випереджати на цьому треку. Більш того, якщо подивитися на те, як складається цей чемпіонат, в цілому для Рікардо усе йде непогано. Так, він не зміг виграти в Іспанії, не зміг виграти в Монако, але якби там усе склалося як слід, і це було цілком реально за таких сценаріїв, що були в обох гонках, він би програвав лідеру лише 20 очок і ще менше Льюїсу Хемілтону. Тому можна говорити, що поки що Рікардо іде за сценарієм пілота, який чекає на свій шанс, з тим прогресом, який показує Red Bull протягом чемпіонату на оновлення боліду, з тим прогресом, який показує Рено протягом чемпіонату на оновлення мотору, у Даніеля у другій половині сезону може з'явитися реальний шанс конкурувати на кожній трасі із болідами Мерседес. І в такому варіанті, при боротьбі Хемілтон-Росберг, Рікардо може забирати важливі очки у цих пілотів. І тому я поки що б не скидав його із претендентів на титул у цьому сезоні. І якби когось і назвати у трійку фаворитів, це були б саме Хемілтон, Рікардо і Росберг.
Ваш прогноз на следующий городской Grand Prix после Баку? Лондон, Лас-Вегас, Труханов.
Поки що жоден з цих варіантів мені не здається реальним. І, чесно кажучи, Лондон, я не думаю, що це вдасться зробити забагато бюрократичних нюансів, які, ну, це не та країна, яка дозволить собі наплювати на своїх мешканців і організувати гран-прі попри будь-які перешкоди. Звісно, Лас-Вегас – це цікавий варіант, Берні його намагається якось протиснути, але там теж Сполучені Штати, для них, вони ще не готові до Формули 1 у такій кількості. Достатньо поки що Остіна, можливо, з'явиться ще якась стаціонарна траса, потім можна думати про якийсь інтерес, який з'явиться в Лас-Вегасі для публіки і для чемпіонату Формули 1 в цілому.
Ваши прогнозы на Евро 2016.
Я роблю сміливий прогноз на Бельгію. Мені це подобається збірна. Я думаю, що це їхній шанс, як колись був шанс у Норвегії. Хоча, якщо подивитися на положення команд перед цим чемпіонатом, Норвегією може виступити Ісландія.
Да, кстати, да.
Ось хто-хто, а від них нібито не чекають, але вони показують класний футбол.
Я думаю, что Исландия это одна из темных конячек, которые откроются, очень сильно откроются. Ну как, удивят, как минимум. Я думаю, что вполне возможен какой-то четвертьфинал для Исландии.
Топ-3 для мене це Франція, Німеччина і Бельгія. Мабуть, Франція, Німеччина фаворити в більшій мірі, ніж Бельгія, але Бельгія, я думаю, що має шанс.
Я думаю, Франция, Германия, Англия.
Англія теж показує класний футбол, але Англія, як на мене, щоразу перед великими чемпіонатами показує класний футбол і потім провалюється. Дуже часто було таких прикладів багато.
У них, да, я не спорю, у них очень давно не было такого состава сильного. И есть еще такой нюанс, что до этого всегда Англия очень, очень прагматично подходила. Джерард Лэмпард — это вообще люди, которые неприкасаемые, Уэйн Руни неприкасаемый. Сейчас, если уже ходят.
Ходжесон мене здивував насправді складом.
Вот, вот. И эта молодежь реально способна удивить. Во-первых, там в основном составе 5 человек из Тоттенхэма.
І це правильно, тому що реально найкрутіша молодь у Тоттенхемі зараз в усьому чемпіонаті Англії.
Это сыгранные ребята. Вот, есть тот же.
Взяли Решфорда. Ну просто чувак класно грає на піку форми прямо зараз.
Да.
Чому б його не взяти? І це правильний хід.
Вот.
Дуже неконсервативний, але правильний.
И тот же Харри Кейн, который на сегодняшний день чуть ли, ну, я его считаю вообще, наверное, лучшим нападающим в Англии. Человек, который каким-то безумным просто образом, он чувствует ворота и бьет, бьет всегда.
Погоджуюсь з тобою, так.
Вот посмотрите, все голы Харри Кейна, это все бильярд. Реально бильярд. Это все под штанги. Вот. И человек, который с разворота вслепую лупит всегда в ворота. Вот, поэтому я, ну, на третье место все-таки поставил бы, наверное, англичан. Если ничего там сверхъестественного не произойдет, если там не вылетит Кейн, не вылетит еще кто-то, вот, все у них будет хорошо. Так, дальше. Феррари візьмуть Макса чи Даніеля?
Кімі залишить. <laughs> Це я більше вірю і вірю в те, що Рікардо Ферстаппен ще на рік точно будуть парою Red Bull.
Коли буде літо?
Ну, місяць, десь, я думаю, у липні місяці 2 тижні ви отримаєте спекотного літа, а далі буде поступово переходити в осінь.
Не проспите.
Не проспіть.
Реанимируется ли группа Modern Talking в составе Дитер Болен, Джастин Бибер, чтобы исполнить гимн Формулы-1 2017 года? Много, очень много Бибера. Правда. Так, в настоящее время в Формуле 1 нет ни одного представителя ЛГБТ-движения среди пилотов. Когда исправят этот недочет?
<laughs>
Какая команда возьмет пальму первенства в этом вопросе?
Команда Мерседеса Льюіс Хемілтон на шляху до цього.
Ну, да.
<laughs>
Макс буде коментувати матч Україна-Німеччина?
Вам треба зіпсувати футбол? Давайте формулу подивимося і потім насолодимося. Я думаю, що буде Вацько такий футбол коментувати. Він, в принципі, у нас головний німець, тому це основний варіант.
Вполне возможно. <clears throat> Главное, чтобы не Кирило Круторогов. <laughs> Финал Лиги Чемпионов я смотрел, у меня слезы текли. Из ушей причем. <laughs> Так, чи пора Масі на пенсію?
Так, пора. Массі, Баттону, Райкконену і, в принципі, за рік і Алонсо. Треба більше свіжої крові у Формулу 1.
Так. Що ви будете робити з трансляцією, якщо внезапно ляже інет? У нас свет пропал в прошлый приезд Стельмаха. Ничего, нормально, весело было. Какой ваш идеальный состав команды от директоров спортивных, менеджеров и до гонщиков?
Цікаво. Цікаве запитання.
Я знаю, Жан-Тод Росс Браун.
<laughs> Ні, давай по сучасних підемо.
<laughs>
По сучасній команді я скажу так, що я босом команди поставив би Крістіана Хорнера, технічним директором Джеймса Кі із Торо Россо. Він же, в принципі, головний конструктор команди, головний по роботі з шасі.
Сейчас где-то плачет один Адриан Ньюи.
Ну, Ньюї вже відійшов від справ, тому там більше займаються інші люди в команді Red Bull. Зрозуміло, що Ньюї – це титан, але давайте, ну, якщо говорити про майбутнє, то дорогу більш молодим.
Дорогу молодым.
Так, Джеймс Кі і Крістіан Хорнер. Склад пілотів – це Даніель Рікардо і... Знаєш, мені... Ну, так, це не оптимальний вибір, але мені чомусь дуже подобається, як зараз виступає Кевін Магнусон. От я в ньому побачив нового Кевіна Магнусона, не того, який був Макларен, пілота, який зараз здатен стати справжньою суперзіркою. На нього в мене великі надії. Ну і що там у нас? Бос команди, технічний директор, два пілоти.
Менеджер.
Ну, мабуть, це все.
Ну все, у меня, наверное, тоже Хорнер. Технический директор Джеймс Эллисон. По составу это Рикардо Алонсо.
Ну,
Тут без сюрпризов, в принципе. Хотя, возможно,
я більш ризикую, так. Алонсо оптимальний вибір.
<clears throat> я бы дал шанс еще Сайнсу. Я думаю, что в сильной команде, ну, прям в очень сильной команде он покажет себя совсем с другой стороны, и он способен стабильно выступать.
Правильно.
И мне кажется, ему еще психологически стоит немножко нарастить массу.
Ну, скажімо так, бути більш Дерзким.
Да.
От цього йому не вистачає.
Да. Если бы по мотивам гонок писали фанфики, что это?
Що?
Вернее, пропускаю. Насколько для вас скучная трасса Formula-1 в Баку по десятибалльной системе? Ведь там практически...
Окей, ми ще не бачили там гонок. Come on.
Ну да, гонок мы не видели. Сама трасса...
Це може бути класний гран-прі.
Да, но просто прямики 11 90-градусных поворотов, вот это немножко меня смущает. Но трасса... Чуть не сказал плохое слово. Трасса <laughs> очень живописная. Ферстаппен на подиуме чи в стене чемпионов? Как бы он и не чемпион. <laughs>
<laughs> Знаєш, я думаю, що подіум за такого не зовсім стандартного сценарію гонки для Ферстаппена реальний. Ось мені віриться, що він може. Минулого разу казав, що він може опинитися в стіні чемпіонів, і мені в це віриться більше. Сьогодні мені більше віриться. Ну, ви по моїх блогах вже зрозуміли, що я змінюю свою думку, в принципі, щотижня.
Если сборная Украины победит сборную Германии в первом матче, нам дадут транш.
Ну, як мінімум, будемо святкувати
Ох, я помню, что творилось после победы над Швецией.
десь до вівторка.
Центр Киева гудел.
Так.
Ваш прогноз для Массы на Канаду.
В стіні чемпіонів. <laughs>
Перес Феррари, ваша думка.
Знаєш, Перес реально змужнів останніми двома сезонами. Він показав, що це пілот високого класу. Наскільки це екстра клас і це рівень Феррарі, я не знаю. Але для пари Фетелю це дуже непоганий варіант. Перес показав, що він може дуже стабільно виступати. І хто знає, як він покаже себе за кермом реально швидкого боліду. Це ж Форс Індія, це не та команда, яка може повністю розкрити потенціал пілота, але при цьому він Хюлькенберга об'їжджає регулярно і дуже впевнено, принаймні в цьому сезоні. Тому, як на мене, Перес – це далеко непоганий варіант. Плюс він може дістатися Феррарі задешево, і це задовольнить багатьох спонсорів, які підтримують Переса і Феррарі.
Конечно. Вообще, по-моему, среди вот второго, скажем так, эшелона гонщиков,
Ну так, талант, швидкість, надійність і маркетингова цінність у Переса дуже високі. Для Феррарі це хороший варіант.
как относитесь к идее сделать чемпионат из 5 лучших команд, а остальных отправить в отдельный? Дно команды, как и палка, стреляют раз в год. Форс Индия, Хаас. А проблем в виде завалов на старте и круговых много. Это часть гонок.
Так, і команди ці стріляють, вони дають нам цю родзинку гонок, коли ми дивуємося результатам Хаас, Заубера чи Макларен. <laughs> Чи Макларен. До середняків, в принципі, їх вже варто відносити.
Да, механіки якої команди лажануть в Канаді?
Не знаю, але точно не Вільямс. Ця команда на кожному гран-прі проводить найкращі пітстопи. І це з одного боку дивує, а з іншого боку показує, що проста робота над помилками, яка була проведена взимку команді Вільямс, якої були одні з найгірших пітстопів серед усього пелотону, може дати такий результат. І ось ці секунду в середньому, яку вони виграють на пітстопі, в порівнянні з іншими суперниками, вони можуть давати перевагу на трасі, перевагу в очках, в позиціях. Тому це такий невеличкий приклад, коли дрібниця, вона зовсім не дрібниця у Формулі 1. І команда Вільямс в цьому плані молодці. Ось тут вони розібралися, їм би ще розібратися із шасі, із налаштуваннями, із пілотами. Взяти нарешті собі хорошого гонщика, хоча б одного сильного пілота екстра-класу, і тоді, можливо, у них з'явиться шанс боротися регулярно за подіуми. Але в форматі клієнта Mercedes, я думаю, у них шансів на титул немає і не буде.
Вообще, вот скорость пит-стопов Williams сулит нам одну очень интересную, крутую штуку. В Бельгии Валттери Боттасу один медиум вместо софта теперь смогут поставить на секунду быстрее. Вот. Так, ну вопросики у нас закончились. Резюмируем.
Резюме у нас буде наступне. Ви обов'язково приходьте до нас подивитися Гран-прі Канади. По-перше, через те, що у нас буде класний склад, у нас буде дуже така лампова атмосфера. Всі найкращі, найвідданіші фанати Формули 1 зберуться в одній залі на другому поверсі. Я думаю, що у нас буде аншлаг, але в будь-якому разі ви приходьте, якщо навіть не встигли забронювати столик, ми знайдемо можливість якось всіх посадити, навіть постояти 1,5 години гонки. Це не буде проблемою, думаю, для справжніх шанувальників Формули 1. І традиційно Канада не залишає нас в поганому настрої. Я думаю, це буде такий самий гран-прі, який ми будемо ще довго згадувати. Ми із Ромою, і з Олександром Стельмахом зробимо все, щоб для вас це був цікавий етап. Ну і, безумовно, ми будемо раді усіх вас бачити. Не варто пропускати гонок, треба входити в ритм. Наступні 8 тижнів у нас 6 гонок. Треба звикати, що неділя – це Барель Паб, це Формула 1.
Да.
Ну, а ми для вас після гонки вже традиційно, я думаю, а хоча, до речі, не впевнений, нам не вдасться зробити нормально швидко огляд гонки. У мене буде знову відрядження, але ми обов'язково знайдемо час зустрітися із Ромою, можливо, вже наступного тижня перед Гран-прі. Перед Гран-прі Європи, який пройде в Баку, в HQ барі, і для вас зробити огляд. Хочу окремо відзначити цей заклад, який знаходиться біля Індіазу, на перетині вулиць Велика Васильківська і Федорова.
Да. Вулиця Велика Васильківська і Федорова.
Так.
Найкращі кальяни у Києві, найкраща атмосфера, чудова кухня,
Коктейли какие!
найкращий власник.
Да.
Словом, завітайте обов'язково або на літню терасу, або всередину, відчуйте цю атмосферу. І нас із Ромою ви тут можете часто зустріти. Тому це ще один приклад.
Особенно меня.
<laughs> Ну, я тут буваю частенько. Тому приходьте і будемо, ще раз нагадаю, раді вас бачити в неділю о 8:30 в Барель-пабі на Богдана Хмельницького 3Б. Перед Grand Prix Канади подивимося Формулу 1 разом, повболіваємо, а потім повболіваємо за Україну на Євро 16.
Да, все, пока-пока.
До зустрічі!